І зараз повернулася додому. Рада тут бути. І з продуктом я познайомилася в Києві вже 4 роки. Я фізичний терапевт, працюю з дітьми, з дорослими, опорно-руховий апарат, і перша освіта в мене біолог, друга фізичний терапевт. Тому я хочу трошки з наукової точки зору підійти до цього <clears throat> продукту. Ну, а прийшла я сюди, звичайно, як мама дитини, в якої була проблема, і я цей продукт я насправді шукала. <clears throat> Звичайно, як реабілітолог я можу сказати, що, ну, є лікар, який лікує, рятує життя, спасає, це місія. А в нас реабілітологів інша місія – це дати якість життя. І тому, закінчивши два вузи, де є тільки холістичний підхід до здоров'я, де організм розглядався тільки цілісно, а не по частинкам, то для мене трошки була дивина, вийшовши в світ, чути фармацевтики, лікарі, тільки щось одне, аптека. Для мене це трошечки було, ну, вже я по-іншому ставлюсь до здоров'я. Тому, коли я була в пошуку продукту, який дійсно відновить кожну клітину, і клітинка дасть копію клітини, вже тому що знання відповідні є, я дуже була рада, <laughs> що є такі продукти, і це саме Німеччина. А маючи дитину, почну з свого відгуку. З 3 місяців це алергії, точніше дерматити. Далі це перейшло більше алергії, вже і на продукти, там, і на ще якісь речі. Далі це були часті хвороби, на один день вірус, на слідуючий бронхіт, на третій день це вже пневмонії, і так 3 рази за півроку, ну, можна уявити мій стан. Звичайно, якщо це взяти звичайну маму, яка прийде до лікаря, і її лікар дасть на купу тисячі тільки аналізи алергопроб і скаже: давайте будемо рухатись в ту сторону, і ваша дитина, от мені сказали такі слова, це все, це алергік і астматик в майбутньому. Ну, звичайно, можна йти в цю сторону, і це вже життя по кабінетах. Але як реабілітолог я з цим не змирилася, це для мене був шок. Я вирішила просто підійти до цього питання вже зі своїми знаннями. Як то кажуть, забрала від лікарів, проконсультувалася в компанії відповідно, і є наукова рада, і є класні фахівці. Відразу відчули полегшення. Від перший грип, пам'ятаю, це було тільки 2 дні, без бронхіта, без пневмонії. Це моїй радості не було меж. Немає в нас ніяких зараз алергій, немає в нас таких страшних діагнозів. Звичайно, додала реабілітацію, спорт для дитини. Це зараз провела аналіз, вибачте, УЗІ, в нас зараз шикарна, здорова дитина, в 3 роки в нас такого не було. Там були питання і по підшлунковій, і по кишківнику, різні речі. Зараз це здорова дитина. Тому у мене, як мами, ну, зовсім інші очі, радість, якість життя.
І, звичайно, я допомагаю своїм клієнтам. Хотіла сказати останній такий дуже яскравий приклад, коли я працюю онлайн вже 5 років. Пацієнти з-за кордону. <clears throat> Останній це була дитинка 2 роки, яка настільки має, ну, майже не має м'язевої маси, не може ходити, бо вальгусна деформація стопи, тобто завалена всередину. А мама в шоці каже, в Німеччині нас кидають від кабінету в кабінет, ніхто не хоче займатися, що чекають німці, що чекають у нас. Коли буде статус інвалід, то буде і реабілітолог, і устаткування, і дорога реабілітація. Що робити? Ну, тут в мене була вже впевнена позиція, кажу, або ви робите те, що я кажу, це ще й ви живете в Німеччині, ну, сам Бог велів. Або, відповідно, я з вами не працюю. В результаті за місяць часу тільки на продукті Junior, Омега, і ми взяли колаген обов'язково, ця дитина пішла сама. 2 роки не ходив. Почав краще говорити, почав краще їсти, відновився сон. За півроку дитина бігала і долала східці. Тобто ми повністю відійшли від статусу інвалід. І інвалідності дитині вже, ну, не буде цього вже взагалі. Ну, можна уявити стан мами, в неї вже 4 дитини. Вона на тому етапі справилася з цією задачею. Тому, коли я прийшла, коли ми говоримо про скептиків, так, ну, звичайно, будучи в цій сфері, знаючи, що тільки натуральне можна відновити, тільки натуральне може нам допомогти. Не дійти до лікаря, або відновитись від складної ситуації, це теж вже не лікарі. Будучи 10 років я в реабілітації як фахівець, будучи в пошуку, це, ну, скажімо так, різні були компанії, різні були в мене в практиці продукти, але це єдиний, за який мені не те, що не соромно, я просто кожному раджу спробувати, відчути це на собі, тому що це не диво, це так працює наш організм, а науковці настільки якісно і правильно, доказово, як ми любимо це слово, доказові, <laughs> підійшли до синергетичного комплексу, що, ну, вибачте, з такими результатами просто вже там банальний нежить, <laughs> там, чи банальні якісь ще речі, там сивина приходить, це ж настільки просто і це все реально. Дякую за увагу.